Є знижки до Дня Незалежності на Банеоцин двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Дефлю п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
сьома тридцять рівно київський час. Про все найголовніше в Україні світі стисло. Я вас вітаю. Росіяни напередодні вдарили десятком снарядів по Нікополю. Це Дніпропетровщина. Загинули дві жінки, мама і донька. Одній було сорок, іншій вчора виповнилося сімдесят два. Також є один травмований чоловік. Загалом пошкоджена багатоповерхівка, приватні будинки, пожежна частина, коледж, школа і транспорт. Російська армія продовжує зосереджувати зусилля на Покровському напрямку. Про це розповів головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський за результатами роботи на Східному фронті. Противник кидає у бій свої найдосвідченіші штурмові підрозділи і намагається прорвати нашу оборону на напрямку Желанного, Новогродівки і Покровська. Тривають запеклі бої на Куп'янському напрямку в районі Піщаного, Стельмахівки і Макіївки. Складна ситуація на Сіверському напрямку і на підступах до Часового Яру, без зміни позицій сторін. Безуспішний штурм позицій в районах Нью-Йорка, істотні втрати ворога і на Харківському напрямку. В тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи. Їх, зокрема, було чутно від Севастополя до Балаклави, у Саках, Євпаторії, а також Сімферополі. Місцевий губернатор повідомляє про роботу П П О у Севастополі. В місті зафіксовано падіння уламків. Місцеві телеграм-канали припускають, що є руйнування в районі тринадцятого судоремонтного заводу Чорноморського флоту в Кіленбухті. Офіційного підтвердження поки немає. Україна в липні вперше використала більше ударних безпілотників, ніж Росія. Про це пише Forbes. За даними видання, Р Ф запустила по нашій території чотириста двадцять шість шахедів. За цей період Україна завдала удару у відповідь понад п'ятисот двадцяти Б П Л А. Масові атаки стають більш поширеними, бо Київ наростив виробництво Б П Л А. Вони націлені зазвичай на нафтопереробні заводи і сховища, а також на військові авіабази на території Росії. Другий український корвет «Гетьман Іван Виговський» спустили на воду в Туреччині. Церемонія спуску відбулася у Стамбулі. На ній, зокрема, були присутні перша леді Олена Зеленська, міністр оборони Рустем Умєров та командувач військово-морського флоту Олексій Неїжпапа. Корвет оснащений найсучаснішим озброєнням і стане ваговим доповненням до нашого флоту. Це вже другий корабель такого типу, збудований на турецькій верфі на замовлення України. Скандал на відбудові Охматдиту. Міністерство охорони здоров'я звернулося до поліції. Вона має перевірити тендер на відбудову зруйнованих будівель дитячої лікарні. Це сталося після того, як стало відомо, що конкурс на ремонт виграла компанія, яка оцінила роботи в триста сім мільйонів гривень. Тоді як щонайменше десять конкурентів зробили в рази дешевші пропозиції. Тендер проаналізували журналісти проекту «Наші гроші». Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко наголосив, і він, і підконтрольне йому відомство особисто забезпечує прозорість процесу. А на додаткові питання готовий відповісти разом з керівництвом Охматдиту вже сьогодні по обіді.
Поліція затримала чоловіка, який у Херсоні кинув гранату біля магазина. Інцидент стався у середу ввечері. Відомо про одного загиблого і п'ятьох поранених. Це пенсіонер і чоловіки віком від тридцяти двох до сорока одного року. Ймовірно, між ними і підривником виник конфлікт. Після цього чоловік пішов і повернувся з гранатою. Його затримали. За даними поліції, це сорокавосьмирічний місцевий житель. Росія поміняла ув'язнених іноземців з США та Європи на своїх шпигунів. Загалом в обміні взяли участь двадцять шість в'язнів із семи країн. На свободу, зокрема, відпустили американського журналіста Wall Street Journal Евана Гершковича, засудженого на шістнадцять років у справі про шпигунство. А на волю вийшов також політв'язень Володимир Кара-Мурза, засуджений на двадцять п'ять років за державну зраду, опозиціонер Ілля Яшин і журналістка Радіо Свобода Алсу Курмашева. У Росію в рамках обміну відпустили десятьох людей, включаючи кількох осіб, підозрюваних у зв'язках з російською розвідкою. Процесом займалася турецька розвідка. У ньому брали участь США, Німеччина, Польща, Норвегія, Словенія, Росія і Білорусь. Канцлер Німеччини Олаф Шольц особисто зустрів літак зі звільненими в Кьольні. Ну, диктатор Путін теж приїхав до російського аеропорту і навіть обняв там е, звільненого кіллера. Президент США Джо Байден особисто зустрів колишніх заручників і подякував союзникам за складні, але результативні переговори. Давайте послухаємо Байдена зараз.
The deal that made this possible,
Угода, завдяки якій відбувся цей обмін, це подвиг дипломатії та дружби. Багато країн доклали зусиль, аби це сталося. Вони долучились до комплексних переговорів за моїм проханням, і я особисто знову їм дякую.
thank them all again.
На такій історичній ноті ставимо крапку, тому що це найбільший, найісторичніший фактично обмін після холодної війни між Росією і Штатами. Ми далі йдемо на життя, і далі у нас сьогодні два міста – Київ і Черкаси, багато цікавого і звідти, і звідси. Зараз Олена Квітка, яка черкаска вже справжня. Черкаска ж, правильно? Черкаска, <laughs> правильно. От, як би не любив Руслан місто, але Олена Квітка все одно любить більше. Серце в неї ближче. Олена на пляжі стоїть, красиво. Розказуй.
Розповідай, якою погода буде, Оленочка.
Колеги, доброго ранку. Ну, я можу сказати з точністю, що я фактично така амбасадорка Черкас у нас на сніданку. Ну і, власне, сьогодні, як і годиться, друзі, ви вже сказали, що це місто-курорт. Ми розпочинаємо цей день на пляжі. Знаєте, люди тут купаються, мені здається, з шостої ранку насправді. І ми називаємо, що ми на морі, на Черкаському морі, тому що Кременчуцьке водосховище, воно насправді от саме в цій місцині, в Черкасах, воно дуже широке і в деяких частинах не, не видно навіть, знаєте, іншого берега. Ми ще не роздяглися, але дивіться, бачите, ми вже навіть, знаєте, зняли свої мешти з оператором і замочили свої лапки ось в цьому Черкаському морі, Кременчуцькому водосховищі, пощупали, а, власне, яка ж от така сьогодні водичка. Я думаю, що після роботи ми тут ще і скупаємось. Ну і, друзі, найважливіше, власне, що на курорті, з чого починаємо, це з погоди, тому що А, власне, яко, якою вона буде, так ви день і е, сплануєте. Е, я хочу зазначити, що зараз от за відчуттями тут десь сімнадцять-двадцять градусів не спекотно, але як тільки починає пригрівати сонечко, а, насправді це вже е, відчувається. Ну і, власне, сьогодні от по всій території України, не тільки в Черкасах, сьогодні день буде таким дуже класним, літнім, сонячним, погожим. За тридцять градусів термометри сьогодні покажуть лише в одному регіоні, регіоні, це південь країни. Ну і на заході країни ми сьогодні очікуємо а, дощі. А, власне, що нам сьогодні обіцяють синоптики по всій території України, зараз більш детально розповім і обов'язково ще про Черкаси. Починаємо традиційно зі сходу країни. Там сьогодні буде мінлива хмарність, але без опадів. В Харкові, в Донецьку та Луганську вдень температура повітря коливатиметься від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градуси тепла. На півдні країни, в Одесі, Херсоні та Запоріжжі сьогодні буде тридцять один - тридцять два градуси, в Миколаєві тридцять три градуси і в Криму сьогодні плюс тридцять чотири. І це найспекотніший регіон сьогодні в Україні, там опади синоптики не прогнозують. Щодо заходу країни, то там будуть зберігатися такі мінливі температурні режими, помірні, я б навіть сказала, від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів сьогодні прогріється там температура повітря. Лише на Закарпатті, в Чернівцях, Івано-Франківську буде максимум денний на один градус більше, плюс двадцять вісім, і там можливі короткочасні дощі. Також сьогодні невеликі опади синоптики прогнозують нам на Львівщині. А щодо півночі країни, там буде вдень приблизно температура триматиметься на рівні двадцять сім - двадцять вісім градусів. Такою вона буде в Чернігові, в Сумах та Житомирі. Опади синоптики нам не прогнозують. Ну і центр країни, де ми сьогодні знаходимося, день буде теплим, вдень буде двадцять вісім - двадцять дев'ять градусів. Такою температура триматиметься в Вінниці, Кропивницькому, Полтаві та Дніпрі. Ну і в Черкасах сьогодні буде середненько, плюс двадцять вісім градусів і без опадів. А зазвичай ми говоримо і про столицю, її не оминемо. Сьогодні там плюс двадцять дев'ять і опади нам синоптики не прогнозують. Друзі, якщо говорити про температурні рекорди, сьогодні не найтепліший день, не найтепліше друге серпня. Найтепліше друге серпня в Черкасах було зафіксовано у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. А тоді тут термометри показали тридцять три з половиною градуси. Ну, а у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році другого серпня в Черкасах було всього сім з половиною градусів.